Шановні друзі, я вас вітаю. Це Кобеляки, кафе Левада. В Полтаві теж є Левада.
Так.
Не знаю, чи є кафе, а Левада є в Полтаві.
В Полтаві, да, Левада.
Це Левада, це значить таке місце біля річки, правильно?
Так.
А яка у вас тут річка? Ворскла, боже, і я ж біля Ворскли виріс. Віта Охмаковська.
Охматовська.
Охматовська, це кухарка цього прекрасного закладу, а прекрасно, тому що дуже смачний борщ і все решта. Словом, ми зараз покажемо, як готують у Кобеляках товченики. Це ваша фірмова страва, правильно?
Так. Так.
І чим ваші товченики від царичанських відрізняються?
Ну, я не куштувала царичанських товчеників, але ж я гадаю, наші товченики смачніші, і вони кобеляцькі.
Правильно, все, я буду знімати, а Віта буде показувати.
Готуємо. Так. Для початку нам потрібен кефір. Кефір. Додаємо в кефір соду, сіль, яєчко. Це все розмішуємо. Я думаю, так можна.
Можна так, як ви звикли, вам можна все, Віта. Так як ваших подружок звати? Колеги.
Колега Таня, колега Альона. Так, ми розмішали. І додаємо муку.
У вас все під рукою.
Звичайно. Додаємо муку, щоб замісити м'яке еластичне тісто, яке не прилипає до рук. Одні люблять галушки, другі люблять товченики, тільки із-за того, що їх можна із смачною юшечкою їсти. Вони соковиті тоді і смачні.
А вони в воді варяться чи на пару?
На пару. На пару. Але є люди, варять у воді їх. Ну, у воді вони не такі смачні, вони не такі пухкі. Ми варимо їх на пару.
А що це за нарізочка? Це що, до товчеників теж підходить, чи що?
Ну, це буде борщ, наш смачний борщ, який ви вже куштували. І пампушки до борщу, нарізочка із сала також до борщу.
Боже, вас тільки послухати вже починається істерика якась кулінарна.
Тісто в нас трошки полежало, віддихнуло. Тепер ми його ділимо.
На такі частинки. І робимо таку ковбасочку. Вони можуть бути великі. Також в залежності, хто які кому більше до вподоби. Є люди, які люблять навпаки дуже великі, але ну, так як у кафе, вони повинні бути менші. Це тістечко ми відкладемо. І мантовниця змазана олійкою.
Мантовниця.
Так. Ну і ще пароварка на неї кажуть. Ми її змазуємо олійкою, щоб вони не пристали. І викладаємо. Викладаємо не один біля одного, а так далеченько, щоб в процесі приготування було місце, да, було місце для зросту.
Було місце для зросту, так? І
Ставимо на водичку. Водичка повинна кипіти, і на кип'ячу водичку ставимо.
покажіть. О, дякую.
Ну і підлива, от,
А, це вже є підлива.
м'ясо обжарюється, потім додається цибуля, морковка, приправа, сметанка і водичка. Все доводиться до вкусу, щоб воно було смачненьке, щоб було. І потім ви, коли їсте товченички, ви з цією юшечкою, і це все дуже смачно смакує. Мене дітки дуже люблять, онуки дуже люблять. І
Подруги підтверджуєте?
вони люблять не галушки, а от товченики люблять, щоб вони були пусті всередині і кажуть, бабушка, дай багато юшки. <laughs> Я сама із Миргородщини, але поки я не приїхала сюди, в Кобеляки, я не знала, що таке товченики. От. Мій теперішній чоловік, ми з ним розмовляємо по телефону, а він мені каже, я вже хочу товченика, як приїдеш, звариш товченика. А я сижу, в мене така миттєва заминка, я не розумію, що він мене хоче, хоча я працювала в Києві поваром. От. <laughs> І я не знаю, що таке товченики. А вже потім я сюди як приїхала, і іменно в Кобеляках я узнала, що таке товченики. Миргородщина – це Полтавська область, але там такої страви немає. Там товчеників у нас немає. Так, і борщ у нас. Ось смачний борщ готовий.
Добавляємо чесничок обов'язково. Ну, хто не любить чесничку, не потрібно, але це є.
Тобто це вже вони зварилися.
Так, це вони зварилися. Добавляємо сюди юшечку, чесничок. Тепер сюди товченички наші, ми їх перемішали, вони перемастилися.
Це окрім підливи. Це ще до підливи ви отаке робите.
Окрім підливи, це зразу. Так, це зразу тільки вони зварилися, ми їх так перемішали, помастили і чесничок додали.
Ага. Ще така таріль така кобиляцька. Чи це не кобиляцька?
А я? Ну, скажімо так, кобиляцька також, українська.
Хто його знає? Українська. Українська кераміка.
Українська.
Клас.
І тепер у нас підлива. М'яско можна буде брати будь-яке. Можна свинину, можна курятину. У нашому випадку це курятина. Вливається.
Ой, це щось мені так нагадує, що в дитинстві бабуся робила.
Багато, багато підливи.
От. Але вона казала, що це все ж таки галушки. Ну, ви знаєте, що назви це таке діло, воно...
Ну, я також вважаю, що назва в кожному регіоні є своя, і є якісь свої секрети в регіоні, якісь свої приготування. Але ж
Але це від душі. Подивіться, як це гарно. Як це красиво.
у нас так.
Це просто дивовижа, дивовижа. Супер.
І смакуємо.
І смакуємо. Оце знаєте, що таке штучний інтелект?
Ну так.
Зараз. Оце задайте йому, напиши вірш про товченики по-кобиляцьки. Що б воно написало? Який там інтелект? Давайте ви справжній інтелект. Що це за страва? От перша асоціація. Про що вона?
Перша асоціація з цією стравою. Ну, тепло.
Тепло.
Так, тепло. <laughs>
Тепло, кобиляки і любов.
Так.
Приймаєте?
<laughs> Приймаю.